Добрий день! Мене звати Цимбалюк Ангеліна Миколаївна. Я учениця 9-В класу школи перших-третіх ступенів номер 206 імені Леся Курбаса Святошинського району міста Києва. Мій науковий керівник Дигіць Андрій Іванович, кандидат наук з богослів'я, вчитель з історії та основи правознавства школи перших-третіх ступенів номер 206 імені Леся Курбаса Святошинського району міста Києва. Тема моєї дослідницької роботи дуже цікава та захоплююча – Жанна д'Арк Войовниця. Я вибрала цю тему, тому що вона дуже цікава та є що дослідити. Для цієї роботи я передивилася безліч фільмів, прочитала літературу та статті. Цю дослідницьку роботу присвячено аналізу та опису Франції за часів Жанни д'Арк у Столітній війні та таємницям Орлеанської діви. Також дізнаємось причину довіри короля Франції до 17-річної дівчини, про яку не знав ніхто. Метою даного дослідження є розрити образ відомої історії завойовниці Жанни д'Арк, адже вона залишила помітний, та ще й який помітний слід в світовій історії. Об'єктом дослідження є сама Жанна д'Арк, відома на прізвисько Орлеанська діва. Хронологічні межі в моїй роботі починаються з 1337 року по 1453 рік, тобто Столітня війна. Жанна д'Арк була французькою войовницею, національною героїнею Франції за її вирішальну участь у Ланкастерській фазі Столітньої війни. Для цієї роботи ми використали статистичний метод задля аналізу текстового матеріалу та зібраної інформації в мережі інтернет про Жанну д'Арк та її участь у Столітній війні, а також метод аналізу і узагальнення. Унікальність наукової роботи полягає в тому, що, будучи простою селянкою, Жанна допомогла королю Франції Карлу VII по праву зійти на престол. Дякую вам за увагу!